Всіх вітаю! Сьогодні готую картоплю по-селянськи. Беру приблизно два з половиною кілограми картоплі і хорошенько її мию. І так беру картоплю, попередньо я її добре промила. У мене приблизно два-два з половиною кілограма. Ось, нарізаю її такі на крупні дольки. Нарізаю її всю. Картопельку порізала, заливаю водою. І ставлю на вогонь і довожу її до напівготового стану. І так, картопля вже відварилася до напівготовного стану. Я зляла воду, висипала її на деко. дві-три хвилини зачекала, щоб вона трохи остигла. І тепер буду її посипати сіллю та спеціями. Беру сіль на таку кількість, приблизно одна столова ложка солі посипаю. Далі беру перчик за смаком, хто як скільки любить, та приправу до картоплі посипаю так щедро. Також додаю сушений чесничок і, і додаю олію. Соняшникову олію в мене, можете оливкову додавати. Приблизно дві столових ложки даю олії на цю кількість. І хорошенько все розмішую. Вимішую. Можна руками, але воно гаряче, то краще лопаткою.
Картоплю я добре вимішала зі спеціями. Тепер ставлю у духовку на сто вісімдесят градусів. Приблизно на тридцять-сорок хвилин буду слідкувати, дивитись по картоплі до рум'яної скоринки. Ну що, друзі, пройшло вже сорок хвилин. Моя картопелька спеклася. Дуже апетитно виглядає, зараз будемо смакувати. Бажаю всім мирного неба та добра. Дуже вдячна вам за перегляд та за лайк.